Я вас вітаю на каналі імені Дмитра Пістрецова. Темою сьогоднішнього відео буде Третя світова війна і чи може вона початись. А також поговоримо про торгову війну Трампа з Китаєм, бо можливо це і є перший дзвіночок до початку Третьої світової. А поки світова війна не почалась, прошу вас поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Тема взагалі не оптимістична, але хотілося б подати вам її якось з гумором, іронією, якось більш позитивно. Я лише буду робити огляд уже існуючих теорій стосовно початку Третьої світової війни. Те, що говорю, не особиста моя думка, це спроба донести позицію автора. А для початку ми розглянемо теорію Рея Даліо «Принципи зміни світового порядку». Книга 22 року, зовсім свіжачок такий, автор – підприємець, успішний інвестор, що взагалі не викликає довіри, бо якщо чувак зарабатує багато бабок, не означає, що він якийсь мудрець і філософ, знаєте, і капець як розбирається в світовій геополітиці. Але тут видно, що мужик дійсно розумний, головастий, бо у Рея вийшла дійсно фундаментальна праця. Видно, що мужик читав багато книжок і сидів біля балкона, отак з сигаретою і кавою і думав якісь думи. І в результаті створив класну і послідовну теорію. Історія розвивається циклічно. Це означає, що все повторюється, ті самі етапи, але все йде в новій обгорці, розумієте? Бо ми розвиваємось, не стоїмо на місці, міняються люди, міняються технології. Це як GTA, виходять якісь нові частини, але суть GTA залишається той самою. Є два порядки і два відповідні цикли. Внутрішній порядок і світовий. Внутрішній – це система правил, за якими люди живуть в межах однієї країни, конституції, кодекси, норми, а світовий порядок – це норма правил взаємодії між країнами. Угоди, договори, яких деякі не дотримуються, скотиняки, і внутрішній, і світовий порядок можуть змінюватись в різний час. Але головне, що змінюються вони через війну. Внутрішній через громадянську війну, а світовий через міждержавну. Ці війни можуть бути кровопролитними, а можуть бути короткі, отакі моментальні. Тільки почалося, закінчилось, і хоч би всі такі були, знаєте, щоб не було ніяких жертв, але ж ці дебіли придумали зброю. Але факт, що завжди війна руйнує старий порядок і з'являється новий. Зміни в внутрішньому порядку – це нові закони, привілеї для одних, тюрма для інших. Помните, да, як Юлю посадили.
Вся країна тебе чекає, Юля.
Свобода слова або її відсутність, підприємництво або його обмеження. Зміни у світовому порядку – це нові угоди, одні переможці, інші переможені. Одні торгують з цими, а з тими вже не торгують ніколи, бо посорились. Одні платять репарації і данину, а інші отримують. Ну і взагалом змінюються правила, за якими живе весь світ. Це може бути поява конституції, революції, скасування рабства, перехід до нових політичних та економічних систем. І всі ці зміни майже завжди супроводжуються війною. Ну, не було такого в історії, або може було це єдиничні випадки. Всі великі зрушення відбуваються з війною. А далі ми переходимо до опису великого циклу. Світовий порядок починається з великої війни, в якій змагаються найсильніші країни світу. Хтось перемагає, стає гегемоном, а інші, оскільки вже вичерпані, не можуть воювати, просто вже не кидають нікому виклик і собі сидять, не свічують тихонько, і правильно роблять. Настає відносний мир на якісь десятиліття, люди звикають до спокою, починають брати кредити на iPhone, на Деоланус, відкриваються бізнеси, люди придумують квадробінг, і що вони тільки не придумають, бо спокійно в світі. І багато споживають. Економіка зростає, торгівля розвивається, наука, мистецтво, технології.
Реп люди починають читати, стендапом займатися і відеоблоги знімати, це вообще уму непостижимо, га? І от все ж нормально, ну що вам не сидиться, все кайфово, но ні. Збагачуються всі країни, особливо гегемон. Якщо що, гегемон — це не мем і не матюк, фактично це держава, яка в силу власних переваг може впливати та тиснути на інших задля досягнення власної мети. Надалі я буду дуже часто вживати цей термін. Ну і звісно, світовий порядок працює саме на нього, бо він, ну якби головний, а всі інші, ну як от ці опущені, знаєте, підсасують у цьому гегемону. Але це тільки одна сторона медалі, а інша сторона — це збільшення споживання і як наслідок вища інфляція. Багаті багатіють швидше, ніж нищета. Нищета сидить собі, не освічує, нічого не може зробити, бо так влаштований світ. Зростає нерівність, внаслідок чого може виникнути громадянська війна. Тим часом гегемон витрачає все більше і більше грошей на свій ВПК, військово-промисловий комплекс, якщо хтось не знав ще. А робить він це для того, щоб утримувати свої колонії, контролювати ресурси, морські, повітряні, наземні шляхи, втручатись в справи інших країн. Тут ви ж, да, розумієте, про кого йде справа, да? США, Америка, потужна країна. Ну а так як зростають державні витрати, гегемон починає друкувати гроші все більше і більше. 24/7 сидить цей станок, уже димиться, то що печатаються гроші постійно. Бо треба покривати витрати, алло. Утворюється фінансова бульбашка і в результаті вона лопається. Починається економічна криза, з'являються дві партії в країні. Одна за соціальну справедливість, всім безплатний хліб, а інша виступає за збереження статусу бізнесу. Ну, це от ті коломойські, які вже приготували кормушку цій владі і не хочуть, щоб щось міняло, бо ми ж уже кормушку приготували, алло, нам що потім ще якусь кормушку міняти?
Да, ебать его в рот, блять.
Плебеї, давайте її по заводам, быстро. А вихід всього один – друкувати більше і більше грошей, щоб затикати всі ці дири. І поки гегемон бореться з внутрішніми проблемами, з'являються чіткі пацики, які весь цей час не сиділи просто так, розкачувались, знаєте, баночку качали, качали свою економіку, і вони кидають виклики гегемону. Звісно, інші країни багатіють, кидають виклик. Перше вони роблять це словесно, а потім починають діяти. Бить по кабіні. Відбувається захоплення територій, військові конфлікти, і це закінчиться великою війною між гегемоном і новою силою. Ось з цієї війни народжується новий світовий порядок, і цикл повторюється. Ось по такій дебільній схемі ми існуємо в цьому світі. Є 8 основних параметрів, за якими оцінюють міць країни. Це освіта, технології, конкурентоспроможність, економічне зростання, частка в торгівлі, ВПК, фінансові центри, резервна валюта, і усі ці чинники підсилюють один одного. Це як в грі, коли ти береш якісь скіли, прокачуєш, і вони взаємовигодно підсилюють один одного. Ти стаєш мега сильною, потужною країною 90-го левела. Впродовж останні 400 років ми існуємо за цією схемою. З початку 17 століття Нідерланди, Золотий вік, це, якщо що, не серіал, знаєте, це такий історичний термін. Все у них було класно, вони були топ-країна. Далі занепад, друкують гроші, зростання боргів, з'являється Англія, ляпс туди, Все, Нідерланди в подсосах, а Англія топ. 19 сторіччя, золотий вік у Британії. Промислова революція, такого начудили, заводи, станки, і до сих пор в шокі. Це як чат GPT на даний момент, прикинь. Потім війни, борги, занепад по кругу. З'являється США, 20 століття. Бреттон-Вудська система, долар, резервна валюта, все у них на мазі, куча золота, вообще кайфують. США новий науковий, культурний центр. Ще розпадається СРСР. Вообще здається, що Америка буде безкінечно править цим світом, буде топ-1. Ще один важливий момент – це торгова війна між США і Китаєм, яка відбувається зараз і почалася ще раніше. Це стало однією з перших серйозних ознак глобального конфлікту ще до повномасштабної війни в Україні. За президентства Трампа США вводять мита проти Китаю. Спочатку це сталь, алюміній, а потім інші продукти. І це обґрунтовується наче для захисту американської економіки, але по суті це стало початком масштабної торгової війни. Китай, звісно, відповідає симетрично, підвищує мити на американські товари, включають автомобілі, сільськогосподарську продукцію, електроніка і так далі. Ну, коротше, починається серйозний движ, дяді там вот эти фінанси отак от двигають, кити, криптовалюта, вся эта тема там вообще несеться жорстко. Тож давайте зафіксуємо, що взагалі відбувається на даний момент. Китай – головний суперник у торговій війні Трампа. 2 квітня США вводять мита проти 185 країн, зокрема Китай отримав ставку 34%. У відповідь Китай запровадив аналогічні мита та звернувся до Світової організації торгівлі. Трамп назвав це помилку і підвищив мита на китайські товари до 104%. Просто, мабуть, прикольна цифра. А згодом до 125%, при тому звинувативши Пекін у неповазі. У відповідь Китай підняв мита на американські товари до 84%, а дипломатичну кризу поглибив скандал 8 квітня. Віце-президент США Джей Ді Венс назвав китайців селюками, що й викликало велике обурення. Ну і правильно, чувак взагалі не фільтрує базар, ото аби щось ляпнуть язиком, це ж додуматься. Що взагалі я думаю стосовно цього? Це все велика економічна гра, так сказати, договорнячок. Зараз активно просаджуються акції, в цей же момент люди, які знають якісь інсайдики, можна сказати, закуповують акції по величезній знижці, бо вони розуміють, що все це тимчасово. Тож фактично Трамп, його кінти спеціально просаджують ринок, ведуть інформаційну війну, ІПСО, дебільні закони, а через певний час всі ці мита будуть відмінені, акції підуть вверх, а той самий Трамп і його кінти зароблять на цій маніпуляції. Але по факту це є незаконним, тому я його посаджу в тюрму, цього Трампа. Для цього поставте 3 лайка. І цей конфлікт показує світові, що глобалізація дає тріщину, що б це не означало. Да? Країни починають думати не про вільну торгівлю, а про власну економічну безпеку. США бояться втратити лідерство, очевидно, і не лише військове, а технологічне, фінансове. А Китай вже не боїться грати жорстко, знаєте, all-in, тип уже розкачався, Китай реально вже нормально двигається, чувствує себе впевнено і стає суперником номер один для США. Ця економічна війна поступово перетворюється на технологічну, коли США починають обмежувати Китай в технологіях, сучасні чіпи, обладнання, софт, там ті Microsoft, все, ми не для вас. Потім ще й почнеться ідеологічна війна, вона, скоріше все, вже почалась, будуть на телевізорах казати, а эти вони погані, а А на телевізорах в Китаї будуть казати, що а от эти янки погані. Ну, коротше, база. А в кінці кінців вони повністю розірвуть будь-які відносини між собою. Ну і саме така ескалація тільки в інших сферах, політична, військова, інформаційна, і формує той ланцюг, який може привести до великої війни. Але зараз, у 24-му році, кілька фінансових бульбашок уже лопнули, США друкує багато грошей, госдолг той самий славнозвісний, да, там у них ой-ой-ой, скільки боргу, зараз він ще зростає, і це може стати реальною проблемою для США, а їх конкуренти стають все сміливіші і потужніші. Регіони палають, у нас війна, там на сході війна, постійно якісь сутички, конфлікти. Розумні дядьки і політики говорять, що ми на порозі ядерної війни. Не хотілося б з цим погоджуватися, але назва випуску це Третя світова, і вона ймовірно трапиться десь в середині століття або в кінці. Це якщо слідувати теорії, яку я озвучив раніше. Чи буде ця війна ядерною, не зрозуміло, але підстав для цього стає все більше і більше. За логікою, Америка має почати війну з Китаєм, який претендує на роль нового гегемона. Торговельні війни ми вже бачимо, а наступна фаза – реальна війна. Ймовірний тригер – це Тайвань, може бути Україна, може Близький Схід, ніхто не знає, уже не хотілося пізнати, що там буде, уже б не хотілося, щоб воно і починалось. А може взагалі в інтернеті напишуть, що та Трамп лох в Твіттері, він обідеться, почне війну. А хер його знає, що в них в голові, да? А я вам так скажу, не слід сприймати цю концепцію як прям закон, аксіома, бо ми маємо справу з суспільством і взагалі безлічу непередбачуваних факторів. Але, на жаль, ми бачимо тенденцію і можемо робити припущення, що все йде саме до початку світової війни. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. Може, ти вважаєш, що Третя світова вже почалась? Що ти думаєш стосовно цієї теорії? Може, в тебе якась своя теорія є? І що, на твою думку, людство має зробити, щоб уникнути глобального конфлікту? Якщо відео було для тебе цікавим, підтримай вподобайкою, підпишись на канал, напиши коментар, поділись з друзями. Ну і звісно, щоб уникнути Третьої світової, не забувай підтримувати ЗСУ. Дуже сильно вам подякував.